Ну пішла та дорога, розвалилася. Вони мали би питання через ці дороги виділятися кошти, які сплачують. І підприємець як каже, я плачу податки за дорогу, і, будь ласка, ті податки, які я плачу, вложіть ту дорогу, де мій транспорт її зруйнував.
Ще знаєте, що є, я вам чесно скажу, от його вже що тендера виграли, та й ті хлопці, питань нема, вони дотримуються, дійсно там машини, все. Але є, але стоїть сказати, є недобросовісні, ті, що маленько там аукціони виграли лісу, він там якусь оту одну машину має, вона та, і він хоче, знаєте, що, зекономити. І він може перегрузити, я вам точно кажу. Ото одиничний випадок.
Микола Іванович, ті, що ви кажете, мають там вмонтовані чіповані ваги, вони одиниці. Там, да, часом бачать сучасний автомобіль, він там
Перегрузу не бере. Не бере.
перегрузу може, може.
Ні, не вони
Але коли їде той старенький старечий КАМАЗ, який там не один раз загрузає і бігає, всі шукають, то який там чіп?
То місцеві
Микола Іванович.
підприємці.
Ну я ж кажу, то ти що місцеві.
То місцеві підприємці, вони податки платять
Так, все, бо ми будемо.
Якби ми десь тут побачили засіб, яким можна було фури важити, то тоді можна було би казати, що кожна машина їде з тим датчиком.
А на підставі чого ми
Датчик включений, датчик встановлений, це дві різні речі.
На це
Дивіться, ви нам скажіть, скільки має важити одна фура, ну,
Навантаження на вісь. Там, здається, я не знаю.
Там різна яка марка, від марки машини.
Навантаження на вісь воно йде.
Від марки машини.
Михайло Андрійович, навантаження на вісь.
Давайте ми відійдемо.
Правила дорожнього руху.
Але шукати є різні. Все дуже
Навантаження на вісь, Михайло Андрійович.
Так, то вже все, то вже.
Ще
Колеги, давайте завершувати.
Ще одне питання.
Дебати. Все.
Якщо, ну, припустити таку ситуацію, що от громадськість знатиме, що їдуть ті машини, і хтось везе поліцію. Якщо поліція щось там зупинить ту машину, а вони по тендеру зобов'язались вам тут деревину доставити, як воно, ну, який буде результат того на вашу діяльність, на тих, хто той тендер виграв? Тобто одну машину заберуть, арештують, другу там, ну, грубо говоря, чи поставлять. Ну, поліція, ні.
Та деревина.
Виписана деревина.
Шановні, та деревина.
Я не кажу, що вона крадена чи.
Чекайте, та деревина, яка завантажена в транспортний засіб, це вже не наша деревина.
Ясно. Так, все, давайте подякуємо.
Коли йде фура з
Вже ми час регламент Справи.
Їде нею машиною.
Шановні, дякуємо Миколі Івановичу за те, що він відгукнувся. Ми всі отримали інформацію і тепер матимемо можливість, якщо хтось там буде, ну, ще з людей, бо да, я особисто там часом.
Я готовий прийти до людей, з ким хочеш.
Михайло, ну теж тільки одне питання скажу. Я по цьому питанню. Йде фура, у нас обично перегрузиться з боку. Наскільки мені відомо, неї може 35 до 40 тонн кидати, вони не йдуть. Просто йде машина, зупинити не, якщо хочете щось доказати, таким макаром ми щось докажемо. Фури, які йдуть четверкою, фанерою, вони ніколи не будуть перегружені. Вони скрізь ідуть далі, все через ліса. Коробку стану вони тільки що бере просто війну. Оце можна одне щось доказати, так нічого не докаже.
Все, дякую, Микола Іванович. Так, на ваш розгляд пропонується проект рішення по цьому питанню. Інформацію керівника Ратнівського надлісництва Мельника Миколи Івановича, ну і керівника Замшанівського лісництва. Так? Ну, бо мав бути керівник Ковельського ще надлісництва. Ну, нема, але є його підопічний. Я думаю, він те саме підтвердить, тому, ну, взяти до відома.
Ще більше скажу.
І пропоную другий пункт вивчити питання все-таки створення там місцевого комунального якогось лісового господарства.
Взяти під контроль самозаліснені землі. Все. Ото одне питання.
І не будуть їздити тоді оці.
Прошу визначитися шляхом поіменного голосування. Чи в когось
Під контроль. Прийшов випуск, ну треба, щоб прийшов, заплатив у бюджет, у сільську раду. Тоді, будь ласка, йди на річ. А то ж, ну,
Так, когось є ще
За, проти, так.
Так, за, проти.
Хто проти? Хто утримався? Питання це, я вірно розумію, про перспективу розвитку лісової. Всі за, так?
От давайте я так быстренько ще одну інформацію. Грубо говоря, залишало 400 дворів, так? Щоб спалити, мінімальна норма, ви знаєте, 10 кубов, так? 400 на 10 скільки то?
Ну всі не палять, 300.
Ні, ні, ну 300, ну 3 тисячі, так? 3, ну, я кажу, 3 тисячі, то мінімум. 3 тисячі кубов, де помножте хоча б на 500 гривень. Скільки в громаду прийде грошей?
Так, це третє.
Так, увага, третє питання.
На 50%.
Про програму Забродівської сільської ради.
Так, коротко, змістовно, лаконічно.
Ми маємо звернення.
Розглядали на бюджетній комісії детально.
Ну,
Є звернення Волинської обласної клінічної лікарні стосовно забезпечення двох жителів Громади слуховим апаратом. Кошти будемо виділяти на бюджетній комісії, погодили на Волинську обласну клінічну лікарню, це комунальна установа обласного бюджету. Щоб у нас все було законно, потрібно затвердити програму.
Адамович, це по річці Мишук і по Якушах там. Мишук чи як? Мишук. Да.
Програма коротенька на 25 на 30 роки. Будуть, можливо, ще такого роду звернення. Слуховий апарат може, виходить, отримати людина, яка перебуває на стаціонарному лікуванні у відповідному кабінеті поліклінічного відповідному кабінеті Волинської обласної лікарні. В цьому році на 25 тисяч 200 гривень. Один слуховий апарат середньої потужності 12 тисяч 600 гривень. Закупівля вже оголошена, на етапі завершення.
В разі, ну, коли ми передаємо кошти, ці люди отримають ці апарати. Якщо будуть наступні люди на черзі, будь ласка, вони так само звертаються туди, і ми, ну, згідно державної програми, ми повинні надавати допомогу.
Ну, є, звичайно,
Якась певна категорія людей.
Дивіться, є державна програма по забезпеченню слухопротезування, але наші жителі в ту громаду не попадуть, тому що в першу чергу там ідуть діти, військовослужбовці і тільки тоді вже всі інші. Забезпечити повністю не можна.
Так, є питання?
Немає, що
Тоді давайте.
Про програму Забродівської сільської ради. Хто проти, хто утримався? 14 за. Рішення прийнято.
Слідуюче про звіт про виконання бюджету. Так само детально розглядали на бюджетній комісії, коротенько.
Я коротенько два абзаци по виконанню. Отже, доходи бюджету громади за загальним фондом за 6 місяців склали майже 63 мільйони гривень, власні доходи 16,9, трансферти до бюджету 46 мільйонів. Планові показники за власними надходженнями виконані на 105,9%, понад план надійшло 947 тисяч 256 гривень 23 копійки. При тому, що ми вже уточнили 3,8 мільйона гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року власне надходження зросли на 5,1 мільйона гривень. В цілому всі податки виконуються, виконання варіюється від 95 до 140%, але це залежно від якого податку. Так, як я вже говорив, з державного бюджету всі надходження, ті, що заплановані, прийшли. З обласного бюджету запланована дотація на вирощування молодняка ВРК. По плану вона стояла у червні, але по факту ми її отримали в липні. Кошти вже виплачені.
До кінця року буде ще одна черга виплат. Спеціальний фонд теж виконується в частині і екологічний, і навколишнє середовище, і плата за послуги. Нагадаю, що від продажу землі отримали 618 тисяч гривень. За <clears throat> спеціальним фондом запланована субвенція на забезпечення вивчення осередків захисту вітчизни 1,1 мільйона гривень. І таким працюємо. Пропонується затвердити звіт про виконання бюджету за 6 місяців. За доходом загального фонду майже 63 мільйони, доходи спеціального фонду 3,7 мільйони, видатки 63,4 мільйони гривень, видатки спеціального фонду 3,5 мільйони гривень. Затвердити перевиконання бюджету громади за власними доходами в сумі 947 тисяч 256 гривень 23 копійки або 105,91% з відповідними додатками і поясненою запискою.
Так, що
Є питання?
Про звіт про виконання бюджету Забродівської сільської територіальної громади за 6 місяців 2025 року. Хто за? Ні, хто проти? Хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. П'яте питання. Так?
П'яте питання.
Так, п'яте питання. Пропонує, ну, відповідно до коштів, які ми маємо в перевиконання за власними доходами, ми пропонуємо на цій сесії уточнити суму 940 тисяч гривень, з них 709 тисяч 800 гривень – це заробітна плата з нарахуваннями. На даний момент забезпеченість по заробітній платі близько 4,5 мільйонів гривень. Планово, якщо збережеться перевиконання, те, яке ми маємо ці місяці, до кінця року ми це питання маємо закрити. Відповідно, те, що ми вже згадували, це субвенція обласному бюджету 25 тисяч 200 на закупівлю слухових апаратів і оплата робіт по виготовленню проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт даху та фасаду Річицького ліцею Забродівської сільської ради за адресою село Річиця, вулиця Центральна, 20, 205 тисяч гривень.
І той мільйон, який...
Так, і нам з обласного бюджету виділено наказом начальника військової адміністрації 1 мільйон гривень на добудову садочку Видолинського. Питання повністю цими коштами не закриється, але є.
Ну, вчора відбулася нарада, я вже говорив на бюджетній комісії, мав нагоду говорити з головою обласної військової адміністрації. Він запевнив, що коли ми освоїмо ці кошти, він сказав так: проводьте тендер, починайте роботи, я обіцяю, що допоможу і далі. Ну, надіятимемось, що так буде. І
Відповідно, пропонується таке рішення. Викласти пункт 1 рішення від 19 грудня дріб 25.7 слідуючому. Доходи бюджету територіальної громади в сумі маєте 100 мільйонів 460 тисяч 980 гривень, доходи загального 92,4, доходи спеціального 7,9. Відповідно, зміни у видатках бюджету громади в загальному це 106 мільйонів 240 тисяч 385 гривень 32 копійки. В тому числі видатки загального фонду 94,5 мільйона гривень, видатки спеціального 11,6 мільйона гривень. І відповідно змінені і викладені додатки до рішення в новій редакції відповідно до цього рішення. І рішення у 10-денний термін оприлюднити на сайті нашої територіальної громади.
Вчора, хто слідкував, появилася інформація про те, що, ну, ви знаєте, що освітня субвенція виділена на певний період. І вона не до кінця року закриває видатки на оплату праці вчителів. І тому вчора появилася інформація, що вже є розподіл. Там, ну, я до кінця не зрозумів, бо є перелік областей, чи воно буде по порядку, по областях, чи це буде в загальному, бо ви знаєте, що там, ну, ніби зміна керівника Кабінету міністрів, і видно, зараз якраз буде проходити ми навіть ті зміни там, реформація, але ми надіємося, що ці кошти надійдуть і, ну, видно, на слідуючій сесії вже ми матимемо чітку інформацію, бо сьогодні в нас не закрита освіта, я маю на увазі субвенція з державного бюджету в межах 12 мільйонів. Так?
Ну, з нашим розрахунковим 15-16, але це ми будемо чіткіше бачити, як будемо вже в серпні. Тому що відпустки початок раніше, і це дуже важко прорахувати. За нашими підрахунками, якби то виходить коштів цієї